Але я був такий запасливий, що я встиг з собою трохи взяти свого посуду.
Окей, это мне не мешает.
Тому а, той час, коли відбувалися тут а, певні заходи, я а, побував на кухні і дещо взяв. То розумієте, що а, дуже складно готувати без,
А я что буду готовить? Вот это?
без продуктів. Навіть не знаю. Дивіться, у мене ось є мушлі.
У, живые еще.
Тобто це те, що дійсно відображає приготування на, е, на лайнері. Вам знайомо це?
Да, похоже на что-то.
Я просто відчуваю, які емоції будуть переповнювати всіх е, учасників круїзу, коли вони також будуть стикатися з тим, що їм будуть готувати.
А эта штука что?
М. Е, схоже на якесь м'ясо.
Мясо.
Я просто брав все, що було в холодильнику, поки немає кухарів. І, і зараз ми для себе щось будемо готувати.
Понятно. Добре.
Але все одно я пропоную зробити декілька страв. Чому? Ну, по-перше, у нас є класний посуд. Ситуація схожа, котра іноді виникає з кожним з нас, коли ми дійсно потрапляємо в місце, де ми не знаємо продуктів, ми не знаємо, де що знаходиться, ми навіть не знаємо, хто наші сьогоднішні гості. Але великою перевагою є те, що у нас є якісний, постійний продукт iCook.
Есть.
Ви знайомі?
Мне тоже так.
Так, так, ось так. І задля того, щоб з ним готувати, дійсно необхідно мати бажання ось тут.